Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на тебе, а осоромляться ті що беззаконствують даремно, Господи, вкажи мені путі Твої, і навчи мене стежок твоїх, настав мене на істину Твою, і навчи, бо ти, Бог, спасіння мого, но на тебе повсякчас. Я надію покладаю, згадай про милосердя Твоє, Господи, про милість твою, що подає. Заради плости твори Господь благий, і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Ти і мені твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика хто та людина, що боїться Господа, він укаже їй дорогу, яку треба обирати, душа її буде у блаженстві і різні. Падкує землю сила Господня тим, що бояться його і завід свій відкриває їм очі моє. Помилуй мене, бо я самотній знесилени страждання серця мого примножилися з біди моєї. визволи мене, поглянь на скорботи мої, і знеселення моє. Поваючи на тебе непорочність і правда, нехай охороняють мене, бо я надіюся на тебе, спаси, Боже, народ, твій від усіх страждай.